3, 2, 1. Ідемо?
Мандрівка солодкими лабіринтами ігроленду розпочинається зі знайомства з роботом Робошеном. У подорож вирушають дітки, батьки яких захищають кордони країни. Серед них п'ятирічний хлопчик. До ігроленду Максимко прийшов з бабусею. Батька малюка, старшого прапорщика-прикордонника Ігоря Присяжнюка, вважають безвісти зниклим. Втім, родина сподівається на чудо.
Ми кажемо, що батько воює, що батько на війні і що ми його дуже чекаємо. Всі дуже чекаємо. І він каже, коли папа вернеться, я його вже так чекаю.
Пані Тетяна каже, на запрошення не чекали, найціннішим вважають увагу до себе.
Ми такі, що ми дуже маленькі маємо запроси, а це для нас більше, чим ми очікували.
Екскурсію у дитячий розважальний центр для дітей бійців АТО організували за ініціативи народного депутата Олексія Порошенка.
Ця ідея була дуже вдалою, влучною, тому що ці дітки, як ніхто, вони потребують якомога більше уваги.
Відвідали розважальний центр близько сотні діток, які мешкають у місті та у Вінницькому районі. Більшість з них вперше в Ігроленді.
Дуже приємно, я тут ніколи не була і понравилося, вообще класно.
Втім, більше за солодощі дітям сподобався.
Робота хочу.
Ростислава Зарубінська, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».